Hello, ребята, з вами я, Ковтун, і ви на каналі. Сьогодні я граю в гру Knife Hit, як завжди. Ну що ж, погнали. У мене такий новий ножичок в формі цієї ручки від коробки передач. Сьогодні ми постараємося дойти до третього боса. Ну що ж, погнали, так? Ух. Ну, як ви бачите по цій ручці, я вже до третього доходив боса. <gasps> Легендарка! Есть. Да, я ще зможу пройти, та ну. Та ну. Останній ножик залишився. Да! Да, да, да! Легендарка! Бос просто легендарний пройдений. Вау, дивіться, який крутий ножик. Я ще такого не бачив. Вилка з чим? А, це вилка, і на ньому пиріг. Клас, дивіться, який ножик. Це навіть не ножик, це вилка. Капець. Я тільки сьогодні получив без вас пончик і потім оцей коробку передач, а тут уже вилочка. Та, мабуть, зараз Артемон дивиться цей відосик і думає: капець, оце його ще прошка. Ну нічого, Артемон, доженеш ти мене теж. Да, кстати, я хочу вам посоветувати цей канал Артемон, він знімає дуже круті відосики. І теж про цю ж саму гру. Він збирається зняти 20 серій, а я не знаю, я 20 не хочу, може, поменше трошечки. І дякую вам, що ви 20 21 перегляд уже на моєму вчорашньому відео, де я закопав свою саму першу машинку. Дякую вам за все, що ви мені пишете. Дякую вам за коментарі, за соболезновання. Да, дякую вам. Я вас дуже люблю. Без вас би я не справився. Так, есть. Я хочу ще кока-колку з туна відкрити же. Так. Я ніяк до другого боса ще дойти не можу. Пиріжочок, пиріжок. Так, есть. Бой.
Так. А на нас ще ми гуляли на вулиці з друзями, і на нас якийсь чел вообще переляканий напав і виганяв нас, сказав, що ми швидко йшли отсюда. Не розумію, откуда, звідки такі люди трапляються, вони даже дебіли такі. Не розумію. Я майже дійшов до другого боса. Так, я трошечки помовчу. Та, чому на камеру завжди не виходить, а без камери завжди все виходить? Ну, і в сьогоднішньому відео я хочу ще один ножичок получить. Надіюсь, що я його получу. Есть. Так, ось сюди. Так. Ось сюди. Есть. Так. Так. Тут. Кря. Ай-яй-яй-яй. Так, я трошечки помовчу, бо в мене, як ви бачите, не виходить, коли я розмовляю. Ай. Та-тра!
Ай-яй-яй. Так, зараз поглянемо, скільки ножиків залишилось тут, які в мене є. А, чо? А, ці вже другі? Це легендарки, це типа рідкі такі. Боса тут типу як. Тут дивіться, що ще должно тут бути. Такі якісь. Це якісь пружини вообще. Короче, якісь непонятні. А тут должна бути чи відкривашка, чи що. Ну, не бачу. Мені цікаво, що в який ножик випаде за Кока-Колочку. Мені щось кажеться, що випаде ця відкривашечка. Уже завтра я випустю нову серію про обзор моїх машинок. Я її завтра тільки зніму і завтра вже й випустю. Ой-ой-ой. Бо сьогодні я випустив першу частину і оце ж ножики вже п'яту чи яку частину. І завтра випустю другу частину по обзору моїх автомобілів. Есть. Так, що там у нас? Залишилося. Чікс, чікс, чікс. Так, тихо. Чік. Есть. Зараз я трошки перемотаю. Так, ребятушки, ми тут кока-колочку відкриваємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Фух. Ну так було близько для нового ножика. Ну, дасть дві цілі. Забрати другий ножик, два ножика за відосик і дойти до третього боса. Зараз попробуємо так. Ну, будь ласка, ну дойти хоч раз. Так. Томатик. Помідорчик. Так, так. Сюди, сюди. Будь ласочка, будь ласочка, сюди. Да. Так. Так. Отут дуже треба обережно.
Так, сюди, сюди, давай. Давай. Есть, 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 есть. Я ти собака така. Ай-яй. Я прям в той ножик просто попав. Та що ж таке? Ну за що це таке? От за що? Я не розумію. А оце чому воно так? Бісить уже. Так. Та що ж таке? Так. Так, будь ласочка. Будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка. Та ти що вообще-то, як так? Мабуть, ми ці цілі за сьогодні не виповнимо. Ну, зараз я попробую ще пару разків і поверну. Так, залишився один кидок, і ми вже коло другого боса. <gasps> Легендарка стейк. Так. Мені стромно. Так. Чик. Так. О, сюди. <gasps> Вона зупинилася. То що ж таке? А так би міг забрати стейк. Ну нічого, зараз я ще попробую і повернусь. Так, залишився один ножик. Єсть. Так, у суші, в мене є суші ножик. Так. Вже міг би до третього цього перейти. І вже могла бути би хоча б якась наградочка. Так, сюди. Так. Боси це саме ізі, по-моєму. Ну, деякі, а деякі важкі. Так, сюди. Та ну. Зараз дойду знову до другого боса. <gasps> Поспішив. Так. Так, опана. Опана, зашибись.
Опа, есть. Ой-ой-ой-ой, ну за що таке? Так, зараз я думаю, що зараз я знову дойду. Ну ні, ну зараз я У мене тут все перервала легендарочка. Такс. Ні, ну оце сейчас, якщо буде ножик. Це було просто, там би був би один момент, я б виграв би новий ножик. Ну що ж, ребята, буду сейчас все проходив і буду закінчувати, бо не виповнив я ні одного квеста, який я загадував на сьогоднішнє відео. Ну, нічого. На слідуще відео точно все зробимо. Так, почекайте, якщо я зараз реально це зроблю, це буде добре. Так. Так. Ну, нічого, буду закінчувати на такі ноточки. Люблю вас всіх, обожаю і всім пока-пока.